Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я поздоровляю усіх вас із Воскресним днем, який ми сьогодні прийшли, щоб прославляти Воскреслого Христа Спасителя і в цьому прославленні єднатись з Богом в молитві і в причасті. Причасників вітаю з прийняттям святих Христових тайн. Неділю тому ми з вами відзначали велике свято День хрещення Руси і День пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира. Це свято, яке поєднало і державу, і церкву, тому що відзначалося і на рівні держави, вшановувалося і вірними всієї православної церкви. Ми з вами звершили прощу до міста Києва, ті, хто був тілесно, я впевнений, що ті, хто не могли бути тілесно, духовно також перебували разом. Тому я в першу чергу хочу подякувати усім вам за те, що ті, хто могли, поїхав, а ті, хто не могли, про це свято говорили, вшановували тут. Тому що це наше свято, свято хрещення нашої землі. Тому я за це вам дякую. Разом з тим, цього року, як, як ніколи, не, не лише ювілей об'єднав багатьох людей, а Божий промисел діє через духовне зростання кожного із нас. Неважливо, яка це дата, важливо, який це день. Бо ювілеї ми встановлюємо. Що являється ювілеєм? п'ятдесят, сто, чи двадцять п'ять, чи двадцять сім. Це наше бачення. Але суть самого свята, яке об'єднало всі конфесії, об'єднало всіх людей, і не було в цьому ніяких протистоянь. Звичайно, деякі хотіли з цього свята своє використати, але це їхні проблеми, бо їм нічого не вдалося. А ось для нас це було, власне, свято в усвідомленні, самоусвідомленні. Хто ми? Яка наша традиція? Яка наша історія? І яке місце в майбутньому ми посядемо серед усіх народів світу?
Тому це важливо, що ми святкували. Важливо, що ми його в першу чергу святкували як віруючі люди, як християни. Далі як українці, як нації, як народ і як держава. І до нас всі поприїжджали, а не ми кудись їхали святкувати. Оце нас відзначає як велику націю, як вибраний нарід своєю славною великою християнською історією. Християнською історією. І, власне, хто би не пробував боротися із православ'ям на Україні і Українською церквою, завжди терпить поразку. Продивляючись всю історію життя, від початку князя Володимира, навіть взяти наш Луцьк і наш собор. Я від київських святкувань хочу чуть-чуть повернутися до нас. Бо те, що далеко, зрозуміло, але те, що тут, воно ближче нам. Навіть наш храм. Тисячолітня історія хрещення на Волині. дев'ятсот дев'яносто другий рік. Відомий перший митрополит, який посів і керував Волинською землею. дев'ятсот дев'яносто другий рік. Уже треба було сюди єпископа. А це що означає? Це означає, що було багато православних священників і мирян. І потрібен був адміністратор, який би узгоджував між ними дії. Тобто це вже набагато дальша історія, чим хрещення в Києві. Бо за чотири роки неможливо розроститися Великій Церкві. Значить, волинська історія давніша, чим київська історія. Тому що тут проповідували ще Кирило і Мефодій. Вони тут відомі своєю проповіддю. І, власне, ця земля є славна своїми історичними корнями. Інший археологічний факт.
Коли ми будували корпус академії, звичайно, ми копали землю під фундамент. І археологи досліджували. Різні в них, в них думки. Але визнають, у восьмому столітті тут вже жили християни. Восьме століття. Це сімсот, від сімсотого до вісімсотого року. Уже є знахідки. Відомий пізніший період, одинадцяте-дванадцяте століття, монастир на цьому місці. Приблизно розказують по-різному, бо немає такого всестороннього дослідження. Але десь в районі готелю «Україна», драмтеатру, отут знаходився монастир. А це була монастирська територія. Монастир на честь Василія Великого. І опікуном і фундатором був князь Василько, Волинський князь. Відома подорож Данила Галицького в Жидичин. Це теж дванадцяте століття. Він туди подорожував. Приш-, написано, прийшов поклонитися чудотворній іконі святителя Миколая. Ось така історія. Але це був православний монастир, це була православна земля. В різні періоди вона була, і польсько-литовські. І, власне, цей храм починали будувати його православні на цій землі. Будували римокатолики. Але в кінці кінців цей храм все одно залишився православним. Ось така правда. Православну віру ніхто не знищив і не знищить. Тому що на цьому є благословення Боже. І сьогодні я неодноразово вам говорив про те, що кількість релігійних громад на Волині зростає. Ми кожен рік освячуємо, я освячую, а разом з вами десять нових храмів. десять нових храмів на Волині. Це промисел Божий, це наша гординя, не наша гординя говорить, а ми в цьому вбачаємо промисел Божий, що Господь благословляє нарід, благословляє будівництво храмів і благословляє знайти кошти на ці будівни-, на це будівництво. Тому ми під опікою Божою. А якщо ми під опікою Божою і бачимо це, а Господь показує нам живі приклади цього, то повинні вдячні бути Богові за те, що Він нам дає на сьогодні і просити кращого на завтра. Але і самим треба ставати кращими на завтра.
Самим треба зростати. Тому наша волинська позиція православна є натхненням і для інших регіонів України. Тому що не лише наш навчальний заклад випускає священнослужителів, які трудяться по всій Україні, по всьому світу, а і ваша думка, ваші бесіди з тими людьми, які до вас приїжджають чи до яких ви їдете, вона є волинською, вона є православною, вона є правильною, вона є українською. І тому ми стаємо монолітним народом, народом православним. На початку, зовсім декілька років тому назад, влада, яка сьогодні є, не підтримувала Київського патріархату. Не мали ми сприяння. На Волині теж так було. Цілувалися і не більше. Ну, я маю на увазі, як вітаються. А допомагати не, нічого не допомагали. Ну, дякую їм, що вони не мішали. А сьогодні думка влади міняється. Змінилася і думка президента, який в своїй останній зустрічі, а ми двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого я перебував в Києві. І ось думка влади. Церква в Україні повинна бути одна. Влада на загал висловила: не допустить втручання закордонного релігійного центру в внутрішні справи держави, тому що це загрожує безпеці України. Нарешті дозрівають. Тому ось вам позиція, ваша позиція. Бо не було би вашої позиції, і там би нічого не говорили. Але коли наша позиція є тверда, то і ті, хто, кому Господь дарує владу керувати, також прислухаються до нас. І тому я вам дякую за твердість. Твердість православної української позиції, ту, яку ми тримаємо тут на Волині. Не лякаємось, не розбігаємось, не думаємо, в яку церкву бігти, бо змінилася влада. Що робити? А ми, перехрестившись, Господи благослови, і пішли робити свою справу. Кожен свою на своєму місці. Оце є наше життя, оце є наша позиція. І Господь таким допомагає, бо вони не шатаються сюди-туди. Вони мають своє переконання, мають свою віру, але і правда на нашій стороні.
Оскільки б хто не хотів про що говорити і боротися, нічого в них не виходить. Тому що з нами Бог і з нами правда. А правда полягає в тому, що ми люди віруючі, віримо в Христа, намагаємось жити по Євангелію, любимо Бога, любимо свою землю, любимо ближніх, боремося із своїми гріхами. От в цьому полягає правда. Тому я сьогодні закликаю на всіх вас Боже благословення. Ще раз дякую, що ви твердо стоїте в православній вірі, дітей вчите, приводите їх сюди, розказуєте про свою позицію, не ховаєтесь, не боїтеся, бо нема чого боятися. І от ця крепкість у вірі передається і іншим, які також крепчають у вірі. І тому ніякі труднощі майбутнього нам не можуть бути страшні, бо з нами Бог, і Він нам у всьому допоможе. І Його благословення я закликаю на усіх вас. Слава Ісусу Христу!